Вітаю, мої любі малята! Сьогоднішнє заняття ми почнемо з казки «Козеня, що вміло рахувати до десяти». Цю казку написав Альф Пройсен. Хто не знає цієї казки, ви можете познайомитись з нею, переглянувши аудіозапис. Отже, малята, яких тварин лічило козеня? Вірно, свійських. Давайте їх назвемо та порахуємо. Отже, першим козеня порахувало себе, другим – теля, третім була корова, четвертим – бик, п'ятим – кінь, шостим – свиня, сьомим – кіт, восьмим – собака, дев'ятим – вівця і десятим – півень. Малята, хто був першим? Так, козеня. Хто був другим? Теля. Кого козеня порахувало після свині? Котика. Хто був між собакою і півнем? Вівця. Скільки всього тварин нарахувало козеня? Так, малята, десять. Кожну тварину ми пронумерували відповідною цифрою. Подивіться, будь ласка, уважно, скільки тварин пронумеровано. Так, дев'ять. Викладіть перед собою дев'ять лічильних паличок. Я це зроблю за допомогою смужок. Так, виклали. Хто в нас іще залишився непронумерованим, малята? Півник. Тож докладіть іще одну лічильну паличку. І ще одну.
Скільки у вас всього вийшло паличок? Вірно, малята, десять. Давайте зробимо висновок, як утворилося число десять. До дев'яти додати ще один буде десять. За допомогою яких знаків, цифр можна записати число десять? Так, за допомогою цифр один та нуль. Для того, щоб записати числа від одного до дев'яти, ми використовуємо одну цифру. А от для того, щоб записати числа від десяти і більше, нам уже потрібно використати дві і більше цифр. Отже, для того, щоб позначити число десять, нам потрібні цифри один та нуль. Одиниця жартувала, та нуля вже розважала. Коли друзі поруч стали, число десять вони склали. Малята, подивіться на наш веселий потяг. Скільки вагонів у потязі? Так, дев'ять. На слідучій станції прицепили іще один вагон. Скільки вагонів стало? Десять. Назвіть сусідів числа три. Це два і чотири. Назвіть сусідів числа вісім. Це сім та дев'ять. Яке число стоїть після п'яти? Правильна відповідь шість. Яке число стоїть після дев'яти? Правильна відповідь десять. Малята, а наскільки десять більше дев'яти? Вірно, на один.
А зараз робота в зошитах. На слідуючій сторінці в робочих зошитах потрібно намалювати контурне зображення числа десять, тобто цифри один та нуль. Як ви бачите, у мене в зошиті воно не розфарбоване. Слідуюче завдання після того, як ви намалюєте контурне зображення, потрібно розфарбувати число десять улюбленим кольором. А так як у кожного у нас смаки різні, то число десять у нас буде різнокольорове. Так. Малята, що зображено на дошці? Як це назвати одним словом? Так, геометричні фігури. Які саме геометричні фігури розміщено на дошці? Червоний квадрат та синій круг. Дуже добре. Яка фігура знаходиться під квадратом? Круг. Яка фігура знаходиться над кругом? Квадрат. Скажіть, будь ласка, а яку фігуру ми бачимо повністю? Повністю ми бачимо ту фігуру, яка зверху, тобто квадрат. Так, а слідуюча гра називається «Кого або чого по десять». Малята, уважно розгляньте картинку і знайдіть, кого або чого на ній по десять. десять соняшників, десять гусеняток, десять курчаток, десять колосків, десять зерняток. Так, і десять дощечок на паркані. А хто знає, як по-іншому можна назвати паркан? Забор, тин.
Третім завданням в зошитах, малята, буде намалювати забор, паркан, який складається з десяти дощечок, і за бажанням його розфарбувати. Малята, порахуйте, скільки пальчиків у вас на одній ручці? П'ять. А скільки на двох ручках? Десять. Для позначення цієї кількості ми використовуємо число десять. А для того, щоб його записати, ми використовуємо цифри один та нуль. Малята, я вам дякую за увагу і до зустрічі!